Ми знову продовжуємо трансляцію, яка була перервана за технічних накладок. Люди щойно скандували на Майдан. Це хочуть забрати одного із військових, якого нібито не було посвідчення.
Все, сіли всі. Саша. Петраковський.
Там з того боку. Там на того хочуть на Майдан запланувати.
Дайте дорогу! Дорогу дайте!
Це знову ж автомобілі, за допомогою яких були заблоковані входи, в'їзди вірніше. Зараз перевіряють, чи там легкові автомобілі військові, для того, щоб до кінця їх відпустити.
Дівчата, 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 зараз комусь прийдеться там воювати, ви повірте. Туди йти і воювати, бо нам вже об'явили війну, блін. Тут Путін його долбаний і так далі. І повірте мені, що нам прийдеться воювати разом.
А зараз мародерство почнуть.
Да. Так що, розумієте, тут не треба воювати.
Тільки можете кричати.
Да. Якщо є альфа, якщо розуміємо знайти, значить.
Вони будуть захищати.
Треба думати, потім говорити.
Думаємо.
Ви дівчата збиралися в Київ туди на Майдан.
Альфа переділа і виїжджає.
Де так, це солдати, це всі грузили, все, блядь. Ви самі розумні тут стоїте, да? Самі розумні тут. Да.
Робіть коридор, виїжджає автомобіль.
Сідайте, друзі.
Треба цей провірити, що Можливо, якісь є спецзахист.
Чекай, будь ласка. Зараз.
Максим, візьми ще двоє чоловік, будь ласка. Ми зараз візьмемо, провіримо, щоб люди не рвалися сюди.
Бачимо оператора Хмельницької телерадіокомпанії Поділля Центр.
І зараз виставити охорону вашу чи нашу.
Перевірити кабінети, якщо є щити, є взуття, спецвзуття забирати.
Вон збоку нашив.
Документи, хто? Документи. Чекайте, я подивлюсь. Хто бачить без очок? Ідіть, підійдіть, пожалуйста. Хто бачить? Нам немає різниці, заступник, не заступник, немає різниці. Він не знає, хто це такий впереді. Так, своє посвідчення показуйте.
Дайте коридор, там ззаді пожарна
Ви бачите, добре, подивіться посвідчення.
Нормально, ребята.
Фамілія.
Ребята, все отлично. Поехали. Поехали, да.
Робіть коридор! Це вже перегиб.
Ребята, разошлись, все нормально.
Ми вчора робили трансляцію, як вогнеборці тут за допомогою засобів пробували розібрати дах для того, щоб локалізувати пожежу. Бачимо, до цього часу пожежні наряди перебувають, звертаються.
Ви заходили там, бігали.
Нібито вся спецтехніка військових частин зі зброєю і іншим обладнанням відправилась. Це ми бачимо прохідну КБП, вірніше те, що залишилося. Повністю вигорів дах. Тут знаходилися службові приміщення, де проводилися зустрічі, інші оперативні дії. Бачимо, що наряд продовжує працювати до кінця, локалізовувати пожежу. Поки суттєво нічого не відбувається, ми подивимося знову ж службовий автомобіль, вірніше, знову ж те, що після нього залишилося. Це ще один Волга. І мікроавтобус. Ми перервемося на деякий час.